Вітаю, друзі! Вирішив вийти на свій канал, трошки розповісти, де пропав, чим займаємося. Трошки розкажу, що у нас відбувається. Я раніше розповідав, що ми більше почали ремонтувати траки. І е, на норді Далласу, це місто Little Elm, е, ми вже майже відкрили наш shop. Ну, ми вже працюємо тут, але він повністю ще не відкритий, ще там роботи будівельні деякі потрібно завершити. Ось за мною е, гараж на п'ять, на п'ять постів. Е, Це наш shop, в якому ми будемо, в принципі, робити дуже багато різних робіт. Ну, двигуни перебирати не будемо, трансмісії поки що не будемо, а так е, все в основному будемо робити. Зараз потроху вже все робимо. Раніше ми просто на парковці, парковці все робили, а зараз почали вже, бо дверей ще немає, у нас там ще осталось двері зробити, електрика у нас там тимчасова. І потроху працюємо вже. І траки наші також їздять, пару траків у нас їздить, декілька овнерів. До речі, зараз розповім про один із траків і, можливо, вам буде це корисно. Ось цей голубенький трак, це мій трак, на якому я проїздив досить довго. Він проїхав майже мільйон миль, без двадцяти тисяч на ньому мільйон миль. І я збирався на ньому замінити масляний маніфолд, помпу, бо якраз потрібно було вже міняти. Я його міняв на п'ятсот тисячах, думаю, якраз до, до мільйона доїду і заміню. І заклинив в ньому двигун. Двигун заклинив, він не крутить, тому зараз поки що вирішуємо, що з ним робити. Можливо, купимо якогось донора з двигуном. Тому е, міняйте вчасно, міняйте вчасно ці е, валфи, які забирають масло. Ну, це він називається масляний маніфолд. Але не біда, там он стоїть голубий трак, який ми купили на аукціоні на минулій неділі. Дуже добре вийшло його придбати за хорошу ціну. Ми на ньому вже <laughs> зразу все поміняли, поміняли масляний насос, масляний маніфолд і вже повністю розібрали салон і будемо вже випускати на наступну неділю його в рейс, тому, в принципі, все добре. Що ще в нас такого відбувається? У нас ще є машина, на якій ми робили roadside. Зараз також її вам покажу. Ось наш рамчик, на якому ми робили roadside. Зараз в основному ми все робимо тут в шапі. І Дуже непогано виглядає. Це, правда, бензиновий шість і чотири, дві тисячі п'ятсот рем. І так як ми вже переходимо працювати далі в shop, будемо його продавати. На Marketplace поставив п'ятнадцять, на ньому, правда, двісті тисяч пробігу. Ну, я зробив rebuild коробки, є рік гарантії. Двигун також працює ідеально, немає цього цокотіння, яке зазвичай в Хемі двигунах. Тобто все працює добре, кому цікаво, теж можете звертатися. Ось е, цей truck, до речі, який ми купили, все в ньому вже підготували, всі фільтри замінили, всі мастила замінили, manifold, помпу замінили, повністю розібрали салон, е, міняємо підлогу. Повністю все було тут розібрано, вже трошечки зібрали, е, і буде повністю нова підлога, все вимили, тому що працювала е, людина, в якої була собака. Ну і не хочеться після цього, після цього давати водію цей truck, тому що, можливо, будуть якісь запахи. Ось ми всі, е, всі коври міняємо, це в спальник покриття, всі підложки також ложимо, все, вон там уже утеплювач лежить новий, повністю все старе викинули і повністю ставимо все нове. Ось старі ці утеплювачі, які були, ми повністю закупили все нове, повністю все вирізали. Ось підлога там лежить, вона проклеєна, чекає на те, щоб, щоб застелили її ми назад в truck. Тобто ось такий зсередини великий у нас гараж на п'ять машин. Тому заїжджайте, телефонуйте, хто в Далласі хоче обслужитися. Будемо працювати. Я думаю, протягом місяця запустимося на повну потужність. Велика парковка тут на е, понад п'ятдесят місць. Я думаю, що найближчим часом будемо робити дуже багато робіт. Є у нас е, знайомий тут маляр, він також поряд живе. Одна із ідей — це зробити, це зробити малярку. Ми зробимо один пост під малярку, і він е, буде у нас приїжджати красити. Ми там, можливо, будемо готувати самі, збирати, розбирати самі. Будемо просто його викликати, щоб він прийшов, там все доготовив і пофарбував. Думаю, що крайній bay зробимо як е, малярку і будемо також і щось там по кузовщині трохи робити. Ось там ззаді ходить власник цього всього е, подвір'я, цього, е, цих шапів, які ми в нього орендуємо. І ось він сам в цьому шапі на два бея працює.
Е, дуже прикольний мужик, нам во всьому допомагає і сам любить теж покрутити. У нього два трака, вон там стоїть ось його червоний Мак і зелений Кенворт. Він возить дамстери великі е, з сміттям там строїтельним, і в нього інший трошки бізнес. Е, Також водії в нього працюють, але е, по дням. Також тут ось на парковці стоїть, е, стоять бокстраки. Е, Ну, це не бокстраки, я не знаю, карговени, чи я не знаю, як це правильно назвати. Е, Це, це і не карговен, і не бокстрак, не знаю, як, як, як це називається правильно, спальниками. Це також наші знайомі. Е, Тут власник цей з Латвії, і в нього декілька цих машин, і в нього такий бізнес, спальники зверху зроблені, і хлопці їздять. Багато стоять лодок тут, тому що ось там за гаражами, там далі вже озеро. Е, Це ось лодки цього власника. У нього велика там є, він в основному лодками і займається. Ось іще трейлер є, ріфер. Е, Також ми домовилися, що ми його забираємо е, на умовах rent to buy, ну, тобто в оренду з викупом. І будемо також запускати один ріфер. Не знаю ще, під який трак, але я думаю, що з'явиться у нас ще вакансія на те, щоб їздити на ріфері. Бо зазвичай ми їздимо на flatbed. А вон стоїть наш без трака flatbed. Е, якраз підготується той наш голубенький трак. Я думаю, що пару днів він буде ready, зберемо салон, по технічці він вже повністю готовий, зацепить цей flatbed і поїде. Ну, на цей трак вже є у нас водій, м, Діма, він працює. Але трак, на якому він працює, в принципі, на нього ми можемо взяти водія, якщо комусь цікаво, хто живе тут в Далласі. У нас графік такий, що ми всі вихідні вдома і возимо в основному по тридцятці з Далласу там на, на East туди, в сторону Нешвіл, Мемфіс, потім повертаємося назад. Тому кому цікаво, можете також звертатися. Е, чесно кажучи, рідко бачу е, в Америці собак, які просто самі по собі гуляють. І у нас тут на ярді тусуються дві собаки. Ось ця одна рижа і ще є біла. Е, Я не знаю, я думаю, що вони живуть там поряд в домах, тому що тут е, приватні будинки навколо. І якщо з цього боку тут е, м, будинки в ком'юніті, такі по- подорожче, там поновіше, е, то там е, це старі будинки, які тут було маленьке село, мабуть, раніше, і от вони там і залишилися. Ось з тої сторони будинок, я думаю, що це чиясь з них, з них собака, і вона тут собі тусується постійно, з нами там гуляє, в shop приходить, така свійська, тут місна, місний авторитет. І ще біла приходить. Вони не злі, вони собі гуляють, що хочуть, те собі тут роблять. В шапі буває, залишаються ночувати.
Навіть одного разу ми не побачили і закрили його в shop і, то він ночував. Е, так що собаки тут теж є, які просто гуляють самі по собі. Але я так розумію, що йому по кайфу, він ні на кого не ображається. Тобто така ось парковка тут, е, не знаю, мабуть, вже немає вільних місць, але е, тут недорогі парковочні місця, здається, двісті доларів в місяць. І можна паркуватися, залишаєте свою машину, ну, так як зазвичай. Але мені здається, що вже вільних місць немає. Ось є е, одні хлопці, сім'я, які займаються будинками е, на колесах, ці R V-шками. От у них тут два парковочних місця, вони постійно приїжджають, якісь будинки привозять, щось миють, потім увозять, щось опять привозять. Я так розумію, що вони купляють, перепродають чи здають в оренду. Треба буде з ними поспілкуватися, що це за бізнес і, і взагалі, я так розумію, е, також непогано заробляють, бо приїжджають, в принципі, на досить дорогих пікапах усі. І постійно щось кожного дня, щось привезуть, як помиють, помиють, щось везуть і так е, цілими днями. Тобто такий теж є бізнес, я так розумію, що також непогано заробляють. Ось такі dumpster и, е, це трошечки інший. Ну, ось е, тут в Далласі дуже багато будівництв і дуже сильно розповсюджені ось такі різні трейлери для вивозу сміття. І алюмінієві, стальні. Багато хто їздить на старих траках, на механічній трансмісії. Навіть цей Люк, він купив собі два трака, купив їх старими. Е, В одному стоїть шістдесята серія Детройт, в іншому Mack, якийсь там двигун, не пам'ятаю. Всі на механіці і такі звірі, а не, а не траки. В принципі, де ламаються, ми цей Kenworth е, намагалися цей Kenworth починити, там прочитати його, я щось там не мог підключитися до нього. Е, десь там disconnect був. І потім відправили ці мозги. Е, оказується, в, е, в мозгах взагалі програма була не прошита. І з ним працювали, каже водій, щось е, потужність слаб, слабувата. Я говорю, та я не можу прочитати його взагалі, він не читається. І ми відправили ці мозги на ремонт, їх перепрошили. І мощність появилася, трак поїхав, став такий резвий. Тобто старі ці двигуни, навіть мозги, можна сказати, там не працюючі, тому що в них програми немає. Ну, я не знаю, як воно без програми працювало. Ну, все заводилося, і їхав він і працював на траку навіть без програми. Ось цей зелений між білим і червоним маком стоять, стоїть Kenworth там. От він працював без програми в мозгах і все було, в принципі, добре.
Тому, друзі, буду завершувати. Е, Радий був вийти до вас в ефір і розказати трохи про те, що відбувається. Тому ще раз вас запрошую, хто їздить на траках, хто хоче обслужитися в Далласі. Ну, це не зовсім Даллас, це North Далласа. Якщо подивитися на карту, то це ближче до Дентона, до Little Elm. Е, Дзвоніть і приїжджайте, будемо раді вам допомогти. Е, І будемо старатися робити все так, щоб по-нашому, не так, як ви- хто, хто ремонтувався в Америці, всі знають, у нас є е, хороші механіки, які дуже добре роблять свою роботу з досвідом і в Україні, і в, в Америці. І, в принципі, е, нарікань поки що, поки що не було. Немає, ще раз говорю, у нас моториста. І поки що ми цим займатися і не будемо. Можливо, там згодом якось до цього доростемо. А поки що, поки що звичайні ремонти, звичайний maintenance. Е, Заїжджайте, вас обслужимо, зробимо все, що, що, що в наших силах. Будемо раді допомогти, будемо раді постійним клієнтам, які будемо робити постійним клієнтам discount и. Тому ще раз запрошую, телефонуйте, і буду радий вас бачити.